Колеснікова.
А, я додам тут дещо, <clears throat> тому що насправді про літаки а, є, ну, ця вся історія, яка тривала останніми тижнями. Ми розуміємо, що десь наприкінці е, січня почала просочуватись інформація про те, що, ну, з американських джерел, з джерел, близьких до Пентагону і до Білого дому, про те, що українці дуже сильно почали лобіювати поставки еф шістнадцять, і про це кілька джерел Політіко повідомляли ще місяць тому. А, причому те, про що озвучував вже Назар Задерій а, сьогодні, що Остін мовчав, він був поруч із нами тут зараз в штаб-квартирі НАТО, але в момент, коли всі слухали Остіна, що, звичайно, справа святенька і абсолютно правильно, я в цей момент спілкувався з естонським міністром оборони, і докладніше інтерв'ю з ним, таке досить розлоге, вийде завтра в Київпості. Ми говорили десь п'ятнадцять хвилин, абсолютно ексклюзивно і абсолютно в такому, в можливості не, не поспішати. У нас був цей слот по часу, і мені вдалося там хоча б два-три рази перепитати в Ханно Пекура, Певкура, міністра Естонії, Збройних сил, власне, їх, як це, очільника їхнього Міністерства оборони, про те, що таке відбувається з еф шістнадцятими. Він сказав абсолютно відкрито і чітко, що це історія not on the table, for the record. Тобто вони не розглядаються на сьогоднішній момент. Ця цитата вийде в газеті «Київпост» з розлогими його коментарями на інші теми. А після цього я перепитав нього, тому що він наголосив на тому, що today it is not on the table, сьогодні це не розглядається. Я перепитав у нього, ви маєте на увазі астрономічний today, тобто те, що відбувається сьогодні, тут у вівторок, чи це стосується і вівторка, і середи, да? Тобто це стосується цього зустрічі, цієї зустрічі по Рамштайну і зустрічі міністрів оборони. А він тут уже виходив з прямої відповіді так, трошки вітієвато, але, в принципі, все одно дав зрозуміти, що а, зараз, на сьогоднішній день, а, ця історія не є а, тою, про яку НАТО говорять і про яку вони дискутують серйозно. Натомість а, вони наполягають на посиленні ланцюжків поставок усього, від запчастин до кваліфікованих, тренованих і якісних людей, готових воювати і працювати на цій техніці. Йдеться про як танки, так і П П О, і всіляке інше приладдя, яке нам наші колеги і побратими з Північного альянсу обіцяють, але е, літаків наразі там нема. Приблизно в той час, коли ми говорили про це з Ханно, з міністром естонським, виступав Ллойд Остін, і як Назар все тут чітко розклав по поличках, його питали про літаки кілька разів. Була ця інформація про Польщу, але так само була, як це, тиша у відповідь на питання, чи все-таки вони будуть. Тому я думаю, що тут на сьогоднішній день ситуація зрозуміла, їх не буде, і, ну, як це, будемо продовжувати стежити за розвитком подій.
Скажи, будь ласка,